Тест, який не складає 95% людей, які мешкають у Німеччині. Уявіть, що ви на німецькому вокзалі і у вас є вибір сісти на один із трьох потягів. Перший потяг – це звичайне метро, де у вас буде безкоштовний Wi-Fi та прекрасний інтернет протягом усього шляху. Другий потяг – це відомий регіональний потяг, тобто Regionalbahn, у якому є харчування, напої, все включено та дуже зручно. І у третьому потязі ICE найкращі умови, у вас є окреме купе з джакузі та іншими класними речами. Який потяг ви оберете? Зазвичай люди називають один із цих трьох варіантів. Але з часом цей потяг їде все далі і далі, і в один момент він зупиняється. І вам <laughs> саме тут треба вийти, і ви виходите і опиняєтеся у місці, яке вас не влаштовує, і ви задаєте питання: зачекай, а куди я приїхав? А куди ти хотів приїхати, коли ти сідав на цей потяг? Ти ж не питав, куди він їде. І точно так само живуть більшість. Вони йдуть навчатися та працювати туди, де їм зручно. Не тому, що вони туди хочуть, а тому, що там стабільна зарплата або просто поруч з їхнім домом. І так зручніше. Але вони не задаються питанням, де я буду через 40 років і як я буду жити в результаті, якщо я сяду на цей потяг. Якщо ви не слідкуєте за нашим каналом, ви, ймовірно, більше ніколи нас не побачите. Якщо ж підписані, вітаю, ви зможете розумово рости кожен день.